На аудієнції з Радовідом Геральт передає йому перстень його отця, що є 100% доказом. Зібравши людей на місці, Радовід наказує вбити відьмака, що ну не получилось в них.
Kill the Witcher.
А коли Радовід хотів з'їбатися, його зловила Філіпа та вбила. Після на наступному зібранні опозиціонерів план йде по сраці, бо Дікстра та Роше мають різне бачення подальших дій. Роше хоче заключити союз з Нільфгардом, мирний план якого було вже обговорено з Емгиром. Проте тут Дікстра проти і хоче взяти Реданію під своє управління, доки не виграє, та не об'єднає цілу північ, включно з Темерією. У Геральта тут з'являється вибір, кого підтримати, і, знаючи фінал гри та майбутнє Нільфгарду, я обираю сторону Дікстри.
You're a real son of a bitch, you know that?
It's why I'll make an excellent chancellor.
Кажіть, що хочете, мені пофіг. Далі зустрічаюся з Цирі. Спершу ми йдемо до Скурбая молодшого, місце якого зайняв Дуду, так як Геральт вбив справжнього. Ну і коротше, так ми з Цирі ходили та висловлювали подяку всім, хто допомагав їй у скрутні часи. Під час цього квеста Цирі детальніше дізнається про роман Геральта та Тріс.
With Yen, it was fight after fight, lots of arguments, drama. Not saying it was bad, but got to be exhausting.
But what?
With Triss, it's not. I finally feel harmony.
А також ми допомагаємо її друзям з конями. Нічого особливого.